Привезли для вас, дорогі друзі, за кордону Honda CR-V 2011 року випуску, автомобіль на червоних номерах, автомобіль ще без власника в Україні, з повним пакетом документів, перереєстровується, ставиться на облік і все по машинці класно. Чорний колір, комплектація бомба, лінзована оптика, плюс до всього тут ксенони встановлені заводські, парктроніки передні, задні, туманчики передні, задні, автомобіль на повному приводі і один із самих надійніших моторів 2.2 турбодизельний мотор. Працює тихесенько, працює рівнесенько, встановлена гума Йокогама, протектор гарний, 17 розміру, легкосплавні диски на цьому автомобілі є. Машинка велика, машинка красива. Мені дуже подобається сама форма кузова цього автомобіля. Чесно кажучи, навіть більше подобається, ніж кузов Honda CR-V в рестайлінгі. Тобто, коли ми підходимо сюди, в рестайлінгі у нас виходить тут такий бугорочок ззаді на кришці багажника. З передком все ок, а ззаду оцей бугорочок трошечки, не знаю, я на нього звертаю завжди увагу. А тут у нас все чітко, все класно, і як має виглядати справжній кросовер. Ось приблизно так. В автомобілі також є задні парктроніки, є фаркоп обов'язково, причепи тяне і потужності в цьому автомобілі хватає на всі 200%. Плюс до всього, мені дуже подобається компонування багажника. Крім того, що, як зазвичай ми знаємо, в автомобілі є шторочки в багажнику, то так само у нас в цьому автомобілі, трохи не попадаю, о, так само в цьому автомобілі у нас є і полочка. Дивіться, до 10 кг максимум можемо ставити сюди речі, для того, щоб не нахилятися, просто поставили, зверху шторочку закрили і так далі і тому подібне. Плюс до всього у нас є додаткова підлога, де у нас ховається докатка і ключі. Також у нас є сигнальний жилет в цьому автомобілі. Машинка динамічна, їде класно, сидіти комфортно, а якраз таки по комфорту нам більше покаже і розкаже салон. Ходімо в салон, подивимося. Ми маємо повний електропакет склопідіймачів, маємо центральний замочок, маємо блокування всіх вікон задля безпеки вас і ваших дітей. В автомобілі є електрорегулювання та складання дзеркал заднього огляду. Також в автомобілі є шкіряне мультикермо і за 279 тисяч кілометрів пробігу воно зберіглося в класному стані. Кстати, ось щойно замітив, оказується, тут таке є пластикова перфорація в самому кермі. <laughs> Дуже приємна штучка. Просторо, все так зручно, ергономічно, все під рукою. Дивіться, на підлокітник поставив. Тут, дивіться, не треба зайвих якихось рухів робити. Все, важіль перемикнення передач у вас під рукою. Двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Плюс оцей важіль ручника, він взагалі як штурвал літака. Дуже подобається його отак от натягувати, таке ощущення, що взлетиш. Головне це робити не на швидкості. Автомобілі датчик світла, датчик дощу, круїз та ліміт-контроль. Плюс до всього, тут салон автомобіля, щоб ви розуміли, алькантара, шкіра плюс алькантара посередині. Дивіться, залишаються у нас такі, коротше, Оттиск. Плюс мені дуже подобається, що два бардачка отакі цікаві є. Один відкривається отако, другий відкривається отако. Тут у нас повний набор документів, як завжди, автомобіль, який ми привозимо за кордону, там завжди пачка документів, що в автомобілі обслуговувалось, що в автомобілі робилось і так далі. Ну, на даний момент часу, що я рекомендую поміняти мастила та фільтра в цьому автомобілі, ну, зробити стандартне техобслуговування, як для себе, і щоб розуміти, з якого починати. Ось якраз буде там 280 тисяч, і можна поміняти і все купити. Все буде класно. Ходімо назад, подивимося, що у нас ззаду є. Крім того, що дуже зручні і преміальної якості сидушечки, плюс у нас здоровезний, широчезний такий підлокітник з підстаканником, плюс ноги я можу покласти. Спереду я сидів так, як мені комфортно. І ззаду сижу так, як мені комфортно. Плюс до всього тут нема такого тунелю. Нічого вам заважати не буде, ноги поставили хоч тут, хоч там. Клас, місця просто досталь. Реально, той кросовер, в якому місця хватає на 200%. Ну і що можу сказати? Стан досить непоганий, є невеличкі сліди експлуатації, але автомобіль 11-го року випуску за 13 років, в ньому мають бути сліди експлуатації, або в іншому випадку він мав бути стояти в гаражі і пробіга там мало бути 0 кілометрів.
І цей автомобіль продається, ви можете його придбати. У нас на майданчику AutoPOINT ви можете його оформити. Ми з радістю з вами поп'ємо каву в офісі. Хочете, проїдемось в Басівський ліс, на ньому покатаємось, зробимо тест-драйв. Будь-що. Машинка класна, вартує уваги, красива, подивіться. Ну, я це не видумую. Тобто ви можете самі бачити, що машина дійсно красива. А крім того, що вона красива, вона надійна. Механіка, турбодизель на повному приводі. Те, що потрібно в наш час. Дуже актуальний автомобіль, кросовер, високий кліренс, надійний мотор, одні плюси. Тож ми запрошуємо вас на майданчик AutoPOINT, будь ласка, приїжджайте і купляйте гарні автомобілі.